День української писемності та мови щорічно відзначають 9 листопада. За доброю традицією ряд заходів з приводу свята проводять у п'ятій школі Слов'янська. Стінівки, творчі заходи, конкурс імені Петра Яцика – це та багато іншого чекало на школярів протягом тижня.
Тиждень був дуже насичений усілякими заходами для того, щоб ще раз згадати про те, що українська мова – це святиня, яку треба зберігати, яку треба передавати нащадкам.
За православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Ці та інші цікаві факти розповідала лекторська група старшокласниць. Дівчата, переходячи із класу в клас, розповідали про історію виникнення співучої та калинової.
Щоб підняти національну свідомість, щоб зрозуміти, що все ж таки ми є українською нацією, ми є українцями і ми повинні цим пишатися.
Древнє слово квітами-перлами розцвітало у найдавніших пам'ятках культури Київської Русі, у полемічних творах, у красному писемстві різних часів.
В кожному класі тематичний урок – сорочки, вишиванки, дівчата з віночками і, звісно, українське слово, що лилося у віршах і піснях.
Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою.
Дев'ятирічна Анастасія навчається у четвертому класі. Дівчинка розповідає, вірш про українську мову вивчила вкрай швидко. Мовляв, такий твір припав до душі.
Мені він дуже сподобався, тому що там говориться про рідну мову. Нещасна, неправедна людина, що добровільно і легко зрікається рідної мови. Щаслива, праведна людина, що в радості й горі будує слово своєї землі.
Як зазначають освітяни, кожного року святу передує величезна підготовка, бо саме українська мова та писемність – це те, що треба берегти і шанувати.
Існує український народ, існує українська нація, доки зберігатиметься ця святиня, цей скарб, українська мова.